Півсотні жителів Рівненщини поповнили ряди Збройних сил України. Всі вони – добровольці. Нині Рівненщина перевиконує план поповнення військ контрактниками. Це зменшує вірогідність примусової мобілізації в регіоні.
Нам визначено планове завдання на Рівненську область по призову на військову службу за контрактом 500, близько 550 чоловік. Головне завдання – це зараз до кінця березня призвати і виконати це планове завдання по військовій службі за контрактом. Що воно нам дає? Воно нам дає можливість не проводити черги мобілізації, якщо всі військові комісаріати виконують планове завдання. Воно нам дає можливість здійснити заміну і ротацію тих військовослужбовців, які в зоні антитерористичної операції відслужили, виконали свій обов'язок.
Хоча і таких серед добровольців немало. Петро Літвін незадовго після демобілізації і повернення зі Сходу знову в строю. Хоче повернутися в рідну 30-ту бригаду.
Вернувся звідти, був демобілізований, побув трохи вдома. Надивився трохи новостей, щось мене рішив і вернутися назад на контракт.
Військові лише раді, мовляв, чим більше контрактників, тим краща армія.
Укомплектування підрозділів Збройних сил України військовослужбовцями за контрактами значно підвищить рівень укомплектованості, загальноосвітній рівень і морально-психологічний стан особового складу, який потім після перенавчання, можливо, буде виконувати бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. А ще один момент, який як головний, це дасть змогу знизити соціальну напругу в суспільстві та в системі комплектування та призову військовослужбовців в лави Збройних сил України.
Найбільше в армії чекають досвідчених вояків, які повернулися зі Східного фронту. Адже їх досвід як ніколи потрібен країні. Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.